Не треба класти руку на плече. Цей рух доречний може тільки в танці. Довіра звір полохливий втече. Він любить тиху паморозь дистанцій. Він любить час, хвилини, дні, роки. Він дивний звір. Він любить навіть муку. Він любить відстань і розлуку, але не любить на плечі руки. У цих садах, в сонетах солов'їв він чує тихі кроки браконьєра. Він пастки жде від погляду, від слів, і цей спектакль йому вже не прем'єра. Душі людської туго і тайго – це гарний звір. Без нього зле живеться, але не треба кликати його. Він прийде сам і вже не відвернеться.